Яка красива в нас планета, Земля зелена, ніжна голуба, нас переконують космічні злети, у всій галактиці така одна. На всій планеті у цей день весняний святкується щоденний День Землі. Міжнародний день Землі відзначається двадцятого березня не випадково. Це день весняного рівнодення, символ пробудження природи. Всесвітній день Землі – свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища. Це свято чистої води, землі і повітря. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, що ми після себе на світі лишаєм. Ліси наші в'януть, нема більше рік, птахи покидають край рідний навік, нечисте повітря, у ґрунті нітрати, і слово Чорнобиль нам страшно згадати, і щоби на світі не стало біди, шануйте природу усюди й завжди. Чим же ми можемо допомогти нашій землі? Посадити дерево, квітку, не залишати включеними електроприлади, які нам не потрібні в даний час, закривати кран, коли чистити зуби. Саме такі дрібниці допомагають нам врятувати природу землі. Пам'ятайте, що земля – наш спільний дім, тож берегти її – наш священний обов'язок.